Отже, сайт Топорецького муніципального округу оновив свій вигляд після атаки. Замість попереднього голови боліт там з'явилася фотографія очільника ГУР Кирила Буданова, а замість замальовки міста – кадри палаючого арсеналу. Звикайте до нової реальності, росіяни.
Угу. Так. Тим часом росіяни в соцмережах скиглять і не розуміють, де поділась всемогутня рашистська ППО. Дехто з жителів Запорєбріка навіть збирається копати бункер в тайзі, а дехто навіть радіє вибухам.
Щось я не розумію, на якій території проходить СВО.
Медведєв сказав же, якщо по містах вдарять, то у нас є потужніша зброя. Ось чекаємо, поки офіційно визнають усі міста Росії знову містами Росії. Задовбали.
О, нарешті роздовбали той склад із боєприпасами та ракетами. Місцеві давно, ще з кінця весни, скаржилися, що військові там вдень і вночі вивантажували вагони з боєприпасами і поводилися нахабно в місті. Мабуть, хтось втомився від цього свавілля і написав звістку, куди треба.
Незабаром і до Владивостока долітатиме. Час копати бункер у тайзі і йти під землю до кротів.
Ось як так, як уламки можуть так прицільно падати?
Ну що, це хіба не удари вглиб території РФ? Дивимося, чекаємо, спостерігаємо, пересуваємо червоні лінії.
Найстрашніша зброя українців – це уламки дронів. Ними можна спокійно знищити найсучасніший та захищений склад боєприпасів.
Склад палає за світовими стандартами.
Чому Путін не ухвалює закон про заборону українським дронам літати над Росією?